Всеукраїнський форум молодіжної роботи «Об'єднані світлом» – головна подія у молодіжній сфері цього року, яка об'єднала більш 400 учасників. Серед них молодіжні працівники та працівниці, представники та представниці молодіжних центрів та просторів з різних куточків України, міжнародні партнери, громадські діячі та представники держави. І все це задля спільної мети роботи з молоддю та для молоді. Адже саме молоді українці сьогодні демонструють світові приклади мужності, витримки та й неймовірної здатності до змін. У наш час роль молоді провідна. Цього разу форум молодіжної роботи став майданчиком для презентації та обговорення важливих досліджень в сфері молодіжної роботи, панельних та модерованих дискусій, робочих груп та майстерень, ярмарку можливості для молодіжної сфери та церемонії нагородження кращих практик молодіжної роботи 2024 року.
Одним із плюсів такого формату, який відбувається тут зараз, це різнопланова робота як в групах, так і різнопланова робота з спікерами і доповідачами, які є на різних локаціях. І молодіжні працівники і працівниці можуть вибирати локації згідно тих потреб і тих цільових груп, з якими вони працюють. Зокрема, там робота з молодими ветеранами, наприклад, чи робота з молодіжними центрами і просторами. Кожен міг знайти свій пул знань для того, щоб підсилити себе, свої навички і що буде корисно в наступній їх роботі, для того, щоб якісно впроваджувати це в себе на місцях. Тому що ми розуміємо, що запит молодих людей там на Львівщині і на Київщині, він абсолютно різний.
Я вперше на такому форумі і приємно здивована кількістю заряджених, сенсових людей, від яких можу черпати енергію, якісь, можливо, поради. Також хочу відмітити таку різноманітну програму та можливість додаткового спілкування, оскільки саме вони дають додатковий заряд, мотивацію працювати надалі, і я вже розумію та маю деякі переосмислення щодо того, що я можу робити для молоді в громаді.
Я був живою книгою, і мені найбільше сподобався цей формат роботи, адже я зміг поділитися своїм кейсом, своєю життєвою історією, зміг почерпнути інші кейси для своєї роботи, для урізноманітнення своєї книги. Також велике враження справили на мене ті дослідження, які були презентовані нашими міжнародними партнерами, адже це все про одну і ту ж молодіжну роботу і одну і ту ж молодіжну політику, але були зачерпнуті різні кейси і різні підходи до молодіжної роботи і молодіжної політики. Тому дякую всім партнерам, які підтримали цей захід, дякую учасникам і дякую всім за те, що творимо разом молодіжну роботу в Україні.
Форум «Об'єднані світлом» має дуже метафоричну назву, адже молодіжні працівники та працівниці, які тут зібралися, є своєрідним генератором світла для молоді, з якою ми працюємо. Тому, отримавши певні знання та досвід тут, ми маємо ще більше цих лампочок, ідей, щоб транслювати їх іншим, допомагати молоді розвивати Україну.
Люди – найважливіше, що є у кожного з нас, бо з людьми ми все робимо, для людей ми все робимо, і без людей не було б нічого. Надзвичайно цінно взаємодіяти з такою класною спільнотою мотивованих лідерів, які змінюють навколо себе світ, покращують нашу країну і допомагають світити навіть у найтемніші часи.
Це був тільки я, це був тільки я.
На цьому форумі став модератор і модераторок, спікерів і спікерок.